Я взагалі можу сказати що завгодно, що я маю підозри, що я не маю підозр.
Не зобов'язаний я виходити.
Усіх подряд тормозять. Видно, тут якась кормушка в їх.
Реєстраційний можна?
Нет.
Чому?
З документами все гаразд, можливо, ми зробимо попередження. Можливо.
Возите щось контрабанду? Нет.
Оружие, наркотики?
Нет.
Вітаю, друзі! Було питання від водіїв, як діяти, коли вас зупинив поліцейський. Віддавати посвідчення, віддавати технічний паспорт, виходити з автомобіля і що він має робити, а що він не повинен робити. Ну, по-перше, я вам скажу, дійте з презумпції невинуватості. Поліціянт, який вас зупинив, повинен, по-перше, вам роз'яснити причину зупинки. Причиною зупинки може бути тільки порушення правил дорожнього руху і скоєння адміністративного правопорушення. Все інше не є підставами для затримання. Наприклад, іноді поліціянти кажуть, у нас проводиться операція «Вибухівка». Ну це ж у них проводиться операція «Вибухівка». Я завжди з посмішкою кажу, а я тут при чому? Я похож на бомбу або сексуальну бомбу? Ні. Таким чином, навіщо ви мене зупинили і затримали? Ну, потім вона переходить в спілкування з гумором і далі, як правило, вирушає. Але ж зараз постановою Кабінету міністрів прийнята така норма, як електронні документи, які знаходяться у нас у Дії. А Дія знаходиться у телефоні. А таким чином телефон є вашим особистим майном, який ви маєте право не передавати. І питання поліціянта на те, що надайте мені посвідчення водія, ви відкриваєте Дію і покажете посвідчення водія. А технічний паспорт? Технічний паспорт теж є в Дії. А вже інформація по базах даних, по власності цього автомобіля, технічному паспорту є у поліціянта, і він через декілька хвилин, коли введе до своєї програми номер транспортного засобу, отримує, хто має право користуватися далі. Іноді поліціянти просять: вийди з машини і дихни на мене. Чого я повинен на вас дишати? Будь ласка, якщо у вас є підозра, що я вживав алкоголь, давайте ми проїдемо до спеціалізованої медичної установи, де я здам аналіз сечі на предмет вживання алкогольних напоїв. А ось якщо аналіз не покаже, тоді я буду на вас скаржити, що ви вже мій час забрали безпідставно. Ніколи не Погоджуйтесь на пропозицію. Ви вживали? Ні, не вживав. Пройдіть тест на драгер. А ви кажете, не буду. Оцього достатньо буде для того, щоб притягнути вас по статті 130 відмова від проходження. Відмовлятися на боді-камеру неможливо. Якщо ви не хочете проходити дути в драгер, то поясніть поліцейському, що ви не відмовляєтесь, але ставите під сумнів той драгер, який вам пропонують, і ви готові пройти свідетельствування в медичному закладі. І тоді поліцейський, якщо не відчуває від вас алкогольного запаху, не бачить інших ознак, він включає задню і каже: щасливого путі. Так що і я вам бажаю щасливого путі, не цвяха, не жезла. Якщо вам треба професійна допомога, пишіть, телефонуйте. Є мої особисті телефони, я 24/7 відповідаю. І якщо в моїх силах вам допомогти, я вам допоможу.